Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з Брік Броком. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі кріплення, фігурка в гарному стані, коробочка з конструктором, ось таке ліжечко гарненьке, піднос
Вон піднос.
гарний, іграшка дитяча, біжутерія, скринька для біжутерії разом з біжутерією.
Винести?
Ось така бутилочка,
Мне сказали вынести, сказали подписать, потому что она
тарілочки гарні,
в Одессу едет там.
три штучки, салатничка.
Это уже другое.
Дивимось далі ще салатничка, конструктор, ось такий розвивашка. Далі дзеркало. Це у нас для аромамасел. Дивимось далі. Фігурки. О, до речі, фігурки зі штампиками. Фігурка діда з бабою. Упаковані. Дивимось далі. Новорічний підстав. Ну, це може бути або підставочка, або просто картинка. Зроблена в Італії. Далі. Дві ось таких гарненьких чашечки. Чохольчик новенький. Ось такий слоник декоративний. Гарний котик. Спеціально іграшка котика для котиків. Ось така лупа. Дивимось далі. Банка. Цікаво. Це спеціально на всякі спеції і тому подібне. Це у нас лампи. Довгі лампи. Дивимось далі. Ейвон. Нічого так. Шампунчик якийсь, схоже, попався. Набірчик новенький, ще лампа. Підставочка. Далі кружечка. Ось така гарненька.
Мило. Мило з Великобританії. Нічого. Мило з Великобританії. Наступний органайзер для інструментів для чоловіків. Або просто органайзер для інструментів, чого тільки для чоловіків, як то кажуть. Ось така стопочка, стаканчик. Гарненький стаканчик. Так, завертаємо його назад, щоб він у нас не побився. Вже ще ось така стопочка. Це у нас вже третя кружечка. Дивимось далі. Дві такі гарненькі маленькі тарілочки. Це порцеляна. Це реально порцелянові тарілки. Нічого собі. Дивимось далі. Ось така гарненька. Наступні гарний декор. Цікавий. Це у нас четверта кружечка. До речі, помітьте, всі кружечки ціленькі. Дитяча. Ще одна ось така баночка. Тепер є дві баночки гарненьких. Кажуть, це ідеальна форма. Це взагалі форма грудей. Саме вилита стопка в цій формі. Ось такі квіти декоровані. Дивимось далі. Це у нас на коньяк. Бачите, вони так замотані, щоб не порозбиватися. Йо-йо. Маленьке запаковане. Ось такий чохольчик. Дивимось далі. Ого, це, напевно, десь з Германії така іграшка. Наступне. Теж, здається, з Германії, тому що в неї вії, очки двигаються вверх-вниз. Дивимось далі. Ну, рамочка. Ще рамочка. Наступне. Ось така шкатулочка з русалочкою. Ой, з русалочкою наверху. Ну, вона закривається.
Це у нас ще це комплектик фужерчиків. О, а це форма взагалі якась незвична зараз. Гляну, що це у нас таке? Ось така штукенція. Така гарненька, цікавої форми. Завертаємо її назад, щоб це нічого не побилося. Вони всі, весь цей посуд, він лежить в коробці. Як бачите, це я вам тільки що показувала, така сама форма. А це у нас комплект до цього, це вже третя. Я дивлюся, вся посуда ціленька, не бита. Це у нас була така коньячниця, це у нас на коньяк. Потроху ми продвигаємось. Ну, ось така для духів. Потроху розпаковуємо наш посуд. Так. Ще коньячниця. Вони всі ціленькі, без колишків. Я просто їх стараюсь обережно відкривати, щоб ніде, не дай Боже, нічого не розбилось. Ого, дивіться, яка краса. Теж, до речі, порцеляна. Порцеляна з усім кодом, ну, реальна краса. Для кого відео трошки довгеньке, ставте на швидкість. Там 1, 1,5, 2. І пролистити, тому що тут у нас обережний розбір. Ще, до речі, це у нас ці п'ялочки. Ось. І так у нас їх вже 4 штучки. Дивимось далі. Ого! Такий цікавий декор. Зроблено в Японії. Гарний декор. Дивимось далі. Це у нас ось така світильничок. Світильничок гарненький. Тарілочка. Теж там написано, де вони видані. Обережно ставлю в бік. Ось такий декор. Гарненький. Ну, це під свічі можна такого плану. Дивимось далі. Ще ось така порцелянка.
Опа. Енгланд. Лімітована серія. Ось. Гарненька чашечка. Я думаю, для колекціонерів цей набір саме те. Далі свічечка ванільна. Да, ванільна. Дуже приємний запах. Дивимось далі. Ще ось така салатничка. Да, салатничка. Криємо її трошки бумагою, щоб вона собі обережно ніде не розбилася, хоча доволі товсте скло. Тобто побити таку річ буде складно. Складно, але, як то кажуть, все можливо. Ось. Ще такий чайничок. Вам там було видно, щоб я його сильно не розгортала. Дивимось далі. Ще лампа довга. Гарненька підставочка під щось. Ще вже у нас була така, це друга. Дивимось далі. Ось таких два гарних елементи декору. А, ось так буде зрозуміліше. Це ялинки. Це просто ялинки такі декоровані. Задок, ну, Вільсон, о, Вільям Шекспір. Якийсь шматочок з поеми Шекспіра. Ще рамочка, бутилочка. Ну, і у нас тут залишилось зовсім-зовсім дрібітінка. Всяка різна. Зараз вже ми виходимо на фінішну пряму повністю. Ось таке маленьке зайчиня. У нас там було велике зайченятко, це, певно, такий комплектик. Фірма Шейн. Це Голландія, ці ляльки. Голландія. Така резиночка. Ну і ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, нашої коробочки, бачите, що попадає.